Сьогоднішня історія буде про те, як повстають курорти. Ось вам декілька кадрів покажу. Курорт називається Риманів здруй. В Польщі навіть є у них офіційна політика, коли повстають курорти поруч деяких міст, то для цього курорту, для цього населеного пункту додають слово «здруй». Риманов здруй, значить, тут є містечко Риманов, Риманів українською, і Здруй – це містечко курортне. Є поруч Івоніч, і теж біля нього курорт а, Івоніч Здруй. Як він виник, зараз я вам розкажу. Мешкала в цій місцевості одна шляхетна пані, а ми на території Польщі, і все вона хотіла якось якимось доброю справою прославитись. До речі, це я вам покажу. Тут от такий от а, фонтанчик, але це не простий, це основні назви а, джерел. Це курорт мінеральних вод. Це Лестина, це персонажі, які мали безпосередню участь у утворенні мінеральних вод. Клаудина і третій, здається, Тітус. Ага, да, Тітус. Ось. Тітус – це був приятель а, цієї пані. Ой, забувся, як її звали, але я вам її покажу. А це діти. І гуляли вони, гуляли, гуляли, гуляли і знайшли десь там в горах. А от, до речі, пам'ятник. Знайшли вони тут на холмах джерела води. Вода якась не, не, для дітей не смачна. І вона вирішила дати своєму приятелю, аптекарю, спробувати це води. Довго він аналізував. А, ось тут про неї написано. Добре, довго він аналізував, але потім сказав, що це мінеральні води. Бо тільки аптекарі на той час могли робити. Зараз продовжимо далі. Отак набирають воду. Ось тут сучасна, називають вона піяльня. Тут наливають мінеральну воду, тільки що показував вам кадр. Вода безкоштовна цілком. І як з'ясовують, як яка вода лікує які хвороби. Написано було В енциклопедії, що все це з'ясовувалось. Ну, хімічний склад то не складно з'ясувати, чи можна пити, але з'ясовувалось це все емпіричним шляхом, тобто емпіричним дослідним. Люди з якимись хворобами приїжджали, відомо, що були у них якісь хвороби, і пробували пити різну воду. І розказували про свої відчуття, про свої досвіди. Назбиралася така статистика, і от таким чином відкрився от такий курорт. Десь тут, ну, багато, зараз мені складно сказати, може п'ять, ні, сім, сім точно різних мінеральних вод, всі мають різний склад. Ця місцевість, з іншого боку Карпат, також і ми маємо свої українські курорти, Трускавець, Моршин. І все це є частиною таких мінеральних відкладень. Тут недалеко знайшли великі поклади нафти, як поляки мовлять, ропи, і багато чого цікавого тут є. І серед всього іншого є тут і чиста вода. Вода тут безкоштовна, а процедури різні за гроші. Залишайтеся з нами, багато чого нового дізнаєтесь. Сказав я до побачення і згадав, що ще не все вам розказав. Ось, значить, як виглядають ці джерела, як можна набирати мінеральну воду. Марисінька, Ігнацій, Ян. Написано склад, докладний хімічний аналіз тут написано, і від яких хвороб це допомагає. Воду можна не тільки пити, але й е, приймати інгаляцію, робити якісь е, компреси, купатися в цих водах. Ну, а ми зараз наберемо Ігнатій, він допомагає мені, ну, і мій хлопчик з інвалідністю, е, допомагає е, мені перетравлювати їжу, бо виховувати дитину з інвалідністю це не так просто. Ну, а ця Марисенька, на ній готують воду. Поляки приходять, і не тільки поляки, українці тут декілька бачив з великими а, п'ятилітровими каністрами. Але так само, як і для українців, написано, що не можна, не можна брати більше п'яти літрів. Але ніхто на це не зважає, набирає тут цієї води багато. І ще декілька вам кадрів покажу. Так, ось таку ми штуку маємо. Для тих, хто має хвороби а, легенів, може дихати цими випарами і виліковуватись. Ну а там безпосередньо пам'ятник, е, пам'ятник цій пані є. Ну все, тепер до побачення.